І так, всім привіт, друзі! З вами я The Dealer. І я давним-давно собі купив гру It Takes Two. Я, а якщо ви не знаєте, ви думаєте, що у мене P S чотири, але у мене P S п'ять. І сьогодні, і ще забув сказати, що у мене немає новорічного кашкета, бо він поламався. Але якщо що, я куплю новий. І сьогодні я планую повернутися до старого доброго Слендермена. І так, і сьогодні ми будемо проходити режим hard mode. Дивіться, дивіться, якщо ми зайдемо в настройки, там, дивіться, е, так, ем, подожди, е, як там. Во, дивіться, бачите складність, во. Ну, якщо що, я вам е, стрілкою покажу. І дивіться, тут у мене складність низька, а тут я можу поставити на дуже високу, і це найсаму складнішу. Деякі її пройшли, але, але я забув вам сказати, якщо ви будете грати з читами, щоб отримати всі досягнення в цій грі, то у вас не вийде, або ви з читами будете грати. І я якраз буду старатися пройти на, з читами. І ще, і ще слухи, мабуть, якщо я, якщо я помиляюся, е, я не знаю, то вибачте. І ще слухи, якщо прийде, е, я пройду hard mode, ну, хтось пройде hard mode, буде інша кінцівка. Ну, я попробую. Тільки е, перед тим, як проходити, блін, перед тим, як проходити, я зараз подивлюся, чи є чити. Чи є оця консоль, яка активується. Ну, ми в старій версії грали, хто помнить. Можете подивитися на моєму каналі і підписуйтесь на мій канал. Ні, команда консоль не працює. Значить, я зараз перейду на старішу версію. І так, я вже перейшов на версію дві тисячі п'ятнадцятого. І там є чити. Так, вот difficulty. Давайте я чуть-чуть е, отак підкоректую. Отак. Ставимо хардкор, а ми поїхали. Старт. Так, починаємо нову гру. Ну, консоль тут є, а тепер пишемо. Тільки треба тихіше зробити, пишемо. А тепер дивіться, пишемо. Як там, як там, е, ні, не good, а як там. Стаміна. Е, стаміна. Стаміна спринт. Блін, я вже давно з читами не гуляв. Але воно буде е, робити. Так воно буде робити. Я краще на таб, на кнопку таб приберу. Ну, інтерфейс камери. О, дивіться, так красиво стає.
Мені така графіка подобається, де, бачите оце? Я отак кручу, і воно переміщається, бо я наліво дивлюся, воно наліво. Але чомусь його прибирали, це нереалістично. Ну, правда. Уже темніє так швидко, якщо ми будемо читерити. Але мені така графіка більше подобається, чим. Ну, коротше, чим, чим в новій версії. <coughs> І так, добре. Ідем. Ай, блін, треба фонарик хочіше знайти. А ну, де це? А, а де фонарь? А ну подожди, де фонарь? А, я знаю, де він може знаходитися. Тут? Так. <coughs> Ми вже тут. Тепер нам треба знайти ключі від кімнати Кейт. Тільки де вони? Кстати, тут у вікні може появитися Слендермен, хто не знає. А ну подожди, де ключі? Не можу знайти, це дивно. Не видно. А де ж ти можеш бути? А, воно ще. Отут забираємо і пішли. Кстати, коли я грав версію на телефоні, я зразу відкрив, і тут появився Слендермен у вікні. І тільки я це, схоже, получив. А може, у деяких теж так вийшло, як у мене. Мені ще бабуся дзвонить, але мені не зараз, подожди. Так, ідемо. Слендермена на горі поки що немає. А ну. Бабуся, блін. Во. Я ще забувся, що тут ворони є. Я забувся вам сказати. Да. Блін, давним-давно моїх відеороликів не було, бо ідей не було. Здорово! Здорово, ну як там? Бляха, зник. Жадіба. Жадібний.
Мені бабуся дзвонить ще. А яка? А ну подожди, немає на меню option. Графік. Стоп, що я тільки що зробив? А, а, а. Отам радіовишка я бачу. Так, заходимо. І тут забираємо записник. І тут легендарне інтро. А тепер зараз ми пишемо команду прогрес. Тисячу. Кстати, да, у фактах пишеться, що Слендермен появився тисяча дев'ятсот першого року. Значить, йому десь сто два роки чи сто три, я вже не помню. А ну подожди. Пишемо команду прогрес. Прогрес. Во. Блин, подожди. А тут надо нажимать, тут надо, подожди. Стамина. Стаміна спринт. Це по-нашому, а тепер поїхали. Ой, блін, капздець. І тут я знаю, є секретне слово від Слендермена. Е, баги тебе не врятують, він каже нам. Якщо ми за преділ карти випадемо. Ще я хочу. Отак краще все. Да задовбало! Да тут. Планую це хучіше робити. Вот тут Слендермен намальований. Ні, немає, ніфіга. Так, пішли. Кстати, да, тут локація змінена, хто не замітив. О! дев'ять із восьми, легендарно. Ну, де ти? О, це по-нашому. Так. Що за... Що в мене ска...
Спіймали. <coughs> Так. Стаміна. Спринт. Прогрес. Єсть, ми це зробили. А тепер пішли. Мені отак якісніше, хто не знає. Ідемо. Ого. Ну, ми це проходили за допомогою читів, хто не знає. Ми це вже проходили з читами. Добре. Просто йдемо. Во, дивіться, кстати, да, забув упомянуть вам, що якщо ви будете грати на хардмоді, там треба до генератора знайти вот такі каністри. А в новій версії там каністри вже поміняли. Вони виглядять, як ми зараз бачимо. Ну, в реальному житті, я хотів вам сказати. Беремо. Заправили генератор. Бляха! Тікай! Поганка! Поганка стара! Що ти смієшся? Я забув це сказати вам, я вже забувся цей момент. Я, я насправді забувся вже цей момент. Хто не знає. Думаю, ви помните, ви дивились мої відеоролики, там був такий момент. Я запускаю вже другий генератор, а вона сразу на мене нападає, так не потрібно бути. Ну, так. Стаміна. Спринт. А, ну тут все. Ну, тут все. Бабуся знову дзвонить мені. Ну, тут, ну тут ми фонарик можемо достати. Якщо що, я граю на версії дві тисячі п'ятнадцятого року. Вот така краса, вот таку красу би ви хотіли? Я да. Пішли. А там уже радіовишка. Медведя.
Ну, коротше, тут ми йдемо. Так.
Charlie, lunch in five.
Кажуть, що нам їсти через п'ять хвилин. Так, ідемо. Іграшки не підбираємо, просто йдемо вперед. Тригер Слендермена все равно буде, хто не знає. Через кілька хвилин.
Charlie, do you know where he is?
Ну давай, там мене все равно схоплять.
Charlie, Charlie, where'd you go?
Ну, підберу. Так.
Charlie.
Це мені на Бедленд напоминає.
Charlie.
І ще, схоже, хтось до мене перейшов, я чую там. Може, це Ярмій або бабуся. Де то воно? Мені на Бедленд це напоминає, там така ж яскравість була. Ну, я розбір гри без Бедленд робив на каналі, але була погана якість. Де воно?
Where are you, Charlie? Charlie!
Во, бачу щось. Во-во-во, во-во-во. Во-во-во. Во-во-во, тут шупальці.
Charlie! Help! Charlie!
Хай, хай хапай. Ну, давай. Кстати, я скоро буду знімати відеоролик по грі ФНАФ. Хто не знає. Так, добре, не схопили. Малого схопили, коротше говоря. Ідемо далі. Краще я Хомстеди не буду проходити. Мабуть, це мені там отаке ж на мене, якщо чесно, то краще не буду. Я тільки побіг прийду, або не по... або не побіг, а втеча. Я краще втечу пройду і все. Там вроді. Ідемо. Навіщо ці феєрверки, я не знаю. Але, схоже, це таке світло. Кстати, хто не знає, одних із записок Чарлі Меттісон старший або батько Чарлі Меттісона младшого, ну, молодшого. Пише, що його син пропав дев'ять років назад. Дивіться, зараз, со, е, зараз дії цієї гри, яку ми зараз граємо, йдуть дві тисячі дев'ятого року. Якщо дві тисячі дев'ятий відняти дев'ять, буде двохтисячний. Значить, значить, оцього пацана, за якого ми грали, схопив Слендермен у двохтисячному році, значить, хто не знає.
Краще хомстеди не буду проходити. Во, це. Я краще втечу зараз буду проходити. Тут прогрес. Отак. Все, поїхали, поїхали. Давай все. Ну все, спіймали нас. Ні, я краще. Краще я не буду старатися проходити. Я зараз переключусь. І так, добре. Я вже пройшов, ви бачите. Так, давайте. Ой-ой, е, стаміна. Спринт. І good. Або режим Бога. Щоб ми були безсмертними. Поїхали. Так. Ідемо. І, якщо чесно, у мене зараз ніс е, заложений. І мені важко дихати. Пішли. Ну, поїхали. Так. Поїхали. Ніфіга! Просто йдемо далі. Просто йдемо далі, ми не помремо. Я впевнений. Так, вот там радіовишка, вот там радіовишка. Я даже своєму однокласнику цю гру пройшов. Якщо ви подумали, я на хардмоді пройшов, то ні. Та я своєму однокласнику хотів цю гру проходити, бо йому було страшно і він боїться такого, але я йому пройшов. Так. Ого, вот тут. Просто йдемо вперед. Вперед до вишки. Ми вже у підножжя десь зараз буде тут. Містер Мен не знає, як я це делаю. Не делаю, а роблю. Мені ще бабуся дзвонить якогось фіга, подожди. А ну давай. Так. Ідемо.
Та удачі хтось ходить. А. Так. Зараз буде. Получилось. Ну, коротше, тут далі скучно. Так, добре, це прийшло. Здорово. Ну, пішли. Ну, мені інша кінцівка може, да? Ну, будь ласка. Ну, мені і так його видно. Я тобі написала. Зник. Ідемо далі. І реально, що з нею так, не так, подивіться. Коротше. А, ну у мене гра забагалась. Кстати, за яку ді... е, оця дівка, яка на мене тільки що напала, я, я, то, я її косплеїв, хто не знає, я да, косплеїв. Що я приблуду купляв з магазав. З магазинів купляв. Мені бабуся, мабуть, суп з, кри... з рикадель. З крокодель... Як там сказати? Суп з, з, з крокодельками наварили. Хочеться вже поїсти так. Кстати, да, є таке досягнення. Е, називається Ретрофан. Треба пройти рівень Генезис там. О, дивіться, пишемо тепер Грес. Ну все.
Так быстро? Може, це якщо я грав з щитами, то у мене цієї, кі- цієї кінцівки. Да грюбаний! Коротше, я вже закінчую на це відео, я в кінці вам покажу, як виглядить кінцівка, мабуть, ем, як там, хардмода, який ми проходили, чи який ми проходили вже? Ну, хардкор. Ну, коротше, я вам покажу цю кінцівку, може, якщо я буду проходити щитами, то цієї кінцівки не буде. Ну, я зараз вам покажу, а я закінчую. Всім пока. Коротше, на сторінці Ютуба я вже знайшов кінців, кінцівку хардмода. Зараз ви будете бачити, як вона виглядить. Е, нас Чарлі Метісон е, молодший не зміг е, схапнути з першого разу, але у- з другого разу у нього виходить. Далі ми бачимо, як він, не як він, а як нас спихує з радіовишки, і камера падає. І потім глюк, і на цьому камера виключається. Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися, ставте подобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете задавати питання, я постараюсь на них відповісти. А з вами я був The Dealer і всім пока-пока!